лишаєш серце на показ. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов?
Добрий день! Світ — це велика мозаїка, де кожна країна — це унікальний фрагмент, що доповнюють загальну картину цивілізації. Україна — це не лише точка на карті, не територія між сходом і заходом. Україна — це серце Європи, місце, де переплелися історичні шляхи, народжувалася ідея свободи та створювалася культура, що надихала покоління.
Що означає бути європейською країною? Чи визначається це лише географією, чи радше духом, прагненням до спільних ідеалів? Україна завжди була частиною європейського культурного простору через свою історію, культуру, боротьбу за свободу та гідність.
У період 19-20 століття українська інтелігенція активно взаємодіяла з європейськими культурними течіями. Українські письменники мали тісні зв'язки з європейськими літературними рухами, зокрема романтизмом та модернізмом.
Олександр Архипенко, Казимир Малевич, Соня Делоне – художники українського походження, які сформували європейський авангард.
Здобувши незалежність, Україна посилила культурні зв'язки з Європою. Вони активно розвиваються через різноманітні фестивалі, програми обміну та різноманітні проєкти.
Україна бере участь у загальноєвропейських ініціативах, а також організовує власні заходи, які залучають європейських митців та глядачів.
Atlas Weekend – найбільший музичний фестиваль України, де виступали європейські та світові зірки. Leopolis Jazz Fest – один із найпрестижніших фестивалів Європи. Республіка – фестиваль сучасної музики, який співпрацював з європейськими музикантами та художниками.
Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість» – один із найбільших в Східній Європі, який представляє сучасне європейське кіно.
Розпаду СССР Україна почала активно реформувати освіту до європейських стандартів. Це відбувається в кількох напрямках.
З 2005 року Україна офіційно приєдналася до Болонського процесу, що стало кроком до інтеграції у європейський простір вищої освіти. Це рішення змінило українську систему вищої освіти. Тепер ми маємо триступеневу систему навчання: бакалавр, магістр, доктор наук. Тобто дипломи українських університетів стали зрозумілими для закордонних роботодавців.
Якщо ви мрієте отримати європейську освіту, зверніть увагу на те, що Україна бере участь у багатьох європейських навчальних програмах. Erasmus Plus – це найпопулярніша освітня програма, яка дає змогу студентам та й викладачам навчатися та й викладати в європейських університетах.
Українське мистецтво в Європі сьогодні є бустером колаборації культур. Українські художники стають відомими в Європі завдяки виставкам і резиденціям. Марія Примаченко, її роботи експонують у багатьох музеях Європи. Аліна Клейман, Жанна Кадирова – сучасні українські митці, які виставляються у європейських галереях.
Українські режисери все більше отримують міжнародне визнання. Сергій Лозниця з фільмами «Донбас» та «Майдан» здобув перемогу на Каннському кінофестивалі. А українські режисери все більше розповідають європейцям про події в Україні через документальне кіно про війну на фестивалях Док Лісбоа, Берлінале та IDFA.
Українські письменники стають популярні в Європі. Сергій Жадан – лауреат багатьох європейських премій. Його книги перекладаються на німецьку, англійську, французьку. Оксана Забужко, Андрій Бурков, автори яких активно читають у Європі.
Ірина Калитка, Тетяна Малярчук – нове покоління українських письменників, які здобувають визнання. Українські книги представлені на лондонському та паризькому книжкових ярмарках, де українські письменники тісно співпрацюють з європейськими партнерами.
Україна бере участь у найбільших культурних подіях Європи, таких як Євробачення, де українські виконавці неодноразово перемагали, привертаючи увагу до української музики. Руслана з піснею Wild Dances у 2004 році вивела Україну в топ музичних країн Європи. Її дикі танці поєднують електроніку з гуцульським фольклором, а сценічне шоу з енергією Карпатських гір.
У 2016 році переможцею стала Джамала. Це був не просто виступ, а історія через пісню. Композиція 1944 розповідає нам про депортацію кримських татар. Пісня була емоційно проникливою та передала біль цілого народу.
У 2022 році гурт «Калуш Оркестра» підкорив Євробачення з рекордним балом. Їх пісня «Стефанія» – гімн мамі, яка стає символом України-матері, що переживає війну. Мікс фольку, репу та сучасних бітів в саме серце влучив європейській аудиторії.
Пісня народилася ще до війни, але стала українським болем та надією. У кліпі українські зруйновані міста, захисники та жінки-героїні. Після виступу Олег Псюк закликав врятувати Азовсталь, і його підтримали мільйони людей.
Океан Ельзи – найвідоміший український рок-гурт у Європі. Гурт «Онука» – приклад сучасної електромузики з українським етнічним колоритом.
Українська діаспора діє як культурний міст. Мільйони українців, які проживають у Європі, активно популяризують українську культуру.
Українські культурні центри працюють в Парижі, Берліні, Лондоні, Варшаві. Музеї української культури діють в Словаччині, Польщі та Франції.
Після 22 року українська культура ще більше інтегрувалася в європейський простір. Українські митці, письменники та музиканти отримують допомогу від європейських інституцій. Ці культурні заходи проходять в європейських столицях як спосіб боротьби за інформаційну та культурну незалежність.
Європейські музеї та бібліотеки виставляють українські роботи, що відображають війну та національну ідентичність.
Українська культура, мов свіча, що палає серед вітрів часу. Вона освітлює шлях не лише для своєї нації, а й додає тепла світовій душі. Бо культура – це мова серця, зрозуміла кожному. У кожному творі пам'ять народу, його сила й незламність. Як ріка, що вибирає притоки, так і світове мистецтво вибирає українську душу, що струмує крізь музику, слова й образ. І поки вона звучить, нація жива. У цьому потоці наша вічність.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.